Я не знаю, як там вам.
З настанням весняного літнього періоду на території області побільшало кількість пожеж в екосистемах. Так, за останнім часом ми реєструємо від трьох до двадцяти виїздів на гасіння сухої трави. Найбільш такий показний випадок стався двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в близько дванадцятої години у місті Кременці по вулиці сто сьомої Кременецької дивізії на відкритій території товариства з обмеженою відповідальністю виникла пожежа сухої трави з наступним перекиданням на скирди грубих кормів, тобто солому, врожаю дві тисячі тринадцятого року. До гасіння пожежі були залучені підрозділи Кременецького гарнізону пожежної охорони, залучена значна кількість техніки, особового складу. Нами понесені значні видатки по пально-мастильних матеріалах. Через деякий період пожежа була локалізована. За результатами орієнтовно збитки складають це сім тисяч тюків соломи з загальною вагою порядка двохсот вісімдесяти тонн соломи. Причини пожежі і розслідування по даному факту проводяться правоохоронними органами.